Топ п'ять абсолютно неочікуваних фактів про мене. Факт перший. Я вишиваю хрестиком. Так, так, замість тіктоку і серіалів я сиджу з голкою і нитками. Ну бо що ж може бути цікавіше, ніж проводити вечори вдома, як справжня бабка. Факт другий. Я веду скрапбук. Це такий альбом з фотками і підписами, але я роблю вигляд, що це серйозне мистецтво. Знаєте, нормальні люди просто клеять фото, а я ще й підписую їх і вважаю, що це моя особлива творчість. Пообіцяй, що поставиш лайк в обмін на розкриття інших фактів. Погнали! Факт третій. Я колекціоную свічки. Запалюю їх рідко, просто нюхаю, дивлюсь і радію. Справжній маленький свічковий музей в квартирі, а в мами в селі друга частина цієї виставки. Факт четвертий. Люблю купувати книжки. Так, саме купляти. Ну бо що ж, хай стоять. Це ж майже як вид спорту, тягати додому ще одну стопку детективів. Добре, що частина цього добра лишилася в мами вдома, бо на квартирі і так мало місця. І нарешті факт п'ятий. Я пишу вірші. Але не чекайте побачити їх десь в книгарнях, вони назавжди залишаються в моїх нотатках. Такий собі поетичний секретик. От і все, такий я ходячий сюрприз. А якщо чекаєш наступну частину, то пиши плюс в коментарях і підписуйся. Всім цьом пока!